Придбали сьогодні такі ось гриби білі. Хоча листопад місяць, а вони такі гарні. Це білий.
Це білий.
І це.
Ті всі білі. Оце білий.
Оце я беру. Оце я беру.
Так.
Заберу ці гриби, насмажу їх в сметані. Ось така роза засушена. Я заварила і зробила собі такий чайочок з рози. Поп'ю щас чайочок і приступлю до чищення. Бабусі купили ось такі гарні гриби. Для листопада місяця це вже запізно для таких гарних білих грибів. Ось цього гриба, мабуть, білочка їла в лісі, трошки надризла і нам ще лишила. Ми ще гарно ці гриби помиємо, покришимо, зваримо, пожаримо з цибулькою та сметанкою. Ось у мене ще дуже гарний гриб. Ми їх помили гарно. До речі, я перший раз в своєму житті буду готувати білі гриби. Подивіться, яка красота. Це білий гриб, друзі, це білий гриб. Самий смачний гриб. Вони смачні і в сушеному виді. Я вже з сушених грибів готувала грибну юшку. В даний час я гриба покришу, відварю, посмажу. Перший раз готую. Надіюсь, що буде дуже смачно. Боже, яке це задоволення. Подивіться на цього гриба.
Да, білий гриб, гарний гриб. І такий красавчик. Подивіться на цей гриб. Боже, яка прелість. Яке чудо. З молодих грибів я губку залишаю. Все. Ось така у мене вийшла миска грибів. Я їх ще ставлю варити. Кипіла водичка, добавляю солі. Можна кидати грибочки. Готово.